Ситуація з обстрілом міста Херсон залишається напруженою. Ворог застосовує як ствольну, реактивну артилерію, так і мінометний вогонь. Цілиць здебільшого у житлові будинки. На жаль, маємо інформацію про постраждалих і уточнюється щодо загиблих. Страждає також інфраструктура відповідно. Використовують для обстрілів як день, так і ніч. На правому березі Херсона можна побачити обстріляні. Автівки вона тут не одна, там ще на тому березі знаходиться ворог. Це виходи мінометні. Також обстрілюються приватні підприємства. В один з таких об'єктів сьогодні вночі влучила артилерія. Ви бачите наслідки на відео. Зруйновано приватний бізнес, його приміщення. Нікого не шкодує російський окупант. Ворог отримує відсіч, тим не менш, дуже їм дошкуляє вільне місто Херсон, тому вони намагаються щодня доводити, що вони можуть. Ну, тим не менш це не триватиме вічно. Збройні сили роблять все необхідне. Ситуація контролюється, бойові дії тривають.